Стається, Дуже добре виходить. Фаня дуже полюбляє сполониці. Треба побільше покласти. Для Марійки з малиновим джемом. Сподіваюся, їм сподобається. Як же я за ними скучно! Мама дарує мені багато подарунків, і я хочу зробити їм сюрприз. Існо, гарно вийшло. Що ще подарувати? Я люблю своїх друзів, тепер ми всі одна родина. Подаруй світу свою любов.